Цю печеру спелеологи почали досліджувати в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. І вона була цілий рік найдовшою печерою Буковини. Назва цієї печери. Як там? Мер... <laughs> А, мертва.
Перша назва.
Перша назва печера мертвої лисиці, а друга назва Буковинка.
Мертвий лис.
Ми в печері Буковинка. Північний полюс Чернівецької області, мені здається, тут.
Ні.
Все в льоду. Ми знаходимося в Чернівецькій області
Да?
біля села Мамалига. Десь отам у полі знаходиться наша печера, куди ми сьогодні йдемо. Паша, ну що, це вже це наш кар'єр?
Так, це вже наш кар'єр.
Так, а давно цей кар'єр закритий вже?
сімдесят шостого, ні, раніше ще був закритий.
А печера коли була знайдена?
Ну, чернівецькими спелеологами в сімдесят шостому році десь рахується далі час.
В сімдесят шостому? Блін, і кого тут сюди занесло в цей кар'єр? Уявляв собі, що вхід буде набагато більший. Що я так його запам'ятав?
А він і так зараз шикарний.
Шикарний.
Ну.
Привіт, печера Буковинка.
Так, треба світло дістати.
Деталізації лису.
Що, ми, ми далі йдемо?
Так, ну йдемо, мабуть, в трапезному станемо, тут не будемо стояти.
А оце офігенний колодязь, я тобі скажу.
Це вимило.
Ну, то ясно, що це вимога, да.
Отут було. Ні.
Не заблукаємо?
А ти куди пішов?
Не знаю, куди мене ведуть. Поки що мені печера подобається.
Мені завжди вона подобалась тільки то, що болото.
Що можна ходити в повний ріст.
А зараз. А, ну так. Да.
Ну, а вони більші бувають, ці сталагміти? Чи це максимум, що вони виросли?
Ні, тут бувають майже на зріз.
Ого. Що далі ми робимо, Паш?
Ну, <clears throat> шукаємо місця, де можна копати продовження печери і подивимося.
Ну це далеко нам треба йти? А тебе карта є печери показати нам?
Нема.
Ні, нема. А скільки її протяжність взагалі печера?
п'ять кілометрів чотириста з чимось метрів.
І ми всю, всі п'ять кілометрів пройдемо сьогодні?
Ні.
Ні?
<laughs> Це нереально.
Блін, а хотілося б. Беремо торби ці всі з їжею і йдемо по печері, і через кожен кілометр сідаємо і їмо.
Я думаю, що ти можеш.
Що, і, і, подобається ця от, е, ідея, да?
Хороша ідея. <laughs> Да.
Ну ти ж не можеш через кожен кілометр сідати їсти.
Там, ну, не можу, але вимушені будемо, бо багато нести з собою.
Це ж горизонтальна печера, рахується сума всіх ходів разом.
А, красотіща.
Так, Вань, йдемо? Ох, скільки води тут накапало, ніфіга собі.
Так, ще там чотири.
Якось воно проходиться інакше.
І тут один. Значить, їх тринадцять?
Скільки?
Тринадцять.
тринадцять.
Неможливо сюди пролізти. Дуже вузька. Але це хороше місце для фотографії.
Туди.
А як це, Паша, місце називається?
К- Кристальний ход.
Ні, оця дирка.
А я забув.
Як забув? Та?
Це шурф, який <clears throat> Богдан Тарасович заклав в залі сухому.
Ну і що, він викопав щось тут цікаве?
Не знаю, давай його спитаємо, коли приїдемо.
Так. Пам-парам, пам-парам. Да, це підйом. Блін.
І по- а потім спуск.
Да, потім спуск, там підйом, там спуск. Ой.
Пішли плавати в сифоні.
Пішли плавати в сифоні.
Хто буде там, якщо води?
Я не брав запасних цих е, трусів, так що.
А там нема води, то якраз тобі буде добре.
І що, в цій печері був сифон?
Так, це сифон за апендиксом, <clears throat> за другою.
Отут вода була повністю заповнена водою.
Вот так було все по стелю. Це...
Та ти що?
Вот тут, де ти зараз я сиджу і ти сидиш, це все була вода, це ми все.
А ну лізь туди вниз, покажи мені.
Я там.
А, за, а, за, а зараз можна пролізти туди?
Ну от води нема, можна подивитися.
Ну давай, лізь, перевіряй, може там зараз першопроходження.
Нема там нічого.
Це, мабуть, сама крута галерея тут, да?
Та тут капець що.
Ні, ну це не сама крута, але це центральна галерея.
От я, мені здається, що я був тут.
Над нами камін на повороті. Отут був, на цьому місці був сифон, потім полусифон. Тут викачували воду, е- каструлею вичерпували, стелили дошки.
Краще б сказав би, вичерпали, щоб не вичерпувати, випивали воду.
Ні, ні, ні.
Це добре, що не прилипає ця глина до комбеза і до штанів. Павло перевіряє якісь перспективні місця і тягає нас за собою. Це справжнє світло спелеолога. Бачите, це факел.
Так.
Це ще ці первісні, первісні люди, коли ходили в печеру, вони використовували такі факела.
Але якийсь не екологічний факел.
Брали бутилку пластикову і на палку підпалювали, солярки наливали. Все, можеш взяти в колекцію. Раніше тут е, стояла вода, були такі озера, калюжі, і спелеологи лазили по воді. А тепер чомусь вода відійшла, і ці всі ходи, вони е, сухі. Так і вабить його облизать, хоча щось я не впевнений, що він чистий. В цій печері немає е, кристалів чи якихось вапнякових утворень, зато є е, льодові сталагміти.
Павло, куди ти нас привів?
Зал храм.
А чому храм?
Ох ти ж бляха-муха.
Тут хтось молився?
Зараз.
Ну що, можеш пролізти тут?
Ну чому не можу? Можу.
Блін, треба було казати по сценарію, що не можу. Так, і цей хід, він тягнеться. От прокоп, прокопали його сорок чотири метри.
Так.
Але за, ці, за цією кишкою такою саме-саме перспективне місце, де можна починати працювати. Так що спочатку треба прокопати це, цю кишку, нормально зробити її для проходу. А потім тільки можна починати працювати.
Ой, а, хід туди, де ти.
Там, де я. Зараз пропущу тебе. Там Пашу під руки ведуть уже?
А?
Змореного Пашу під руки ведуть?
Ні, я йшов в цей во, щоб на лисицю не наступити іншою дорогою. Давайте хоч фото зробимо тут на, на фоні кар'єра.
Так, все, Буковиночка. До нових зустрічей. Тримайся тут.